А я тоді до Велеса задаю питання, чи е, наші рідні боги були колись людьми?
Ніколи не були, каже.
Угу. Це з самого початку були вищі енергії, так?
Так.
Ну, а як же тоді ось це вед- ведичне вчення, що людина розвивається, душа розвивається, і вона в кінці кінців може стати Богом і, с- і створити свій всесвіт?
Е, Він каже, то переносне значення. Да, є людина, він творець, він, він є Бог. Бо, бо в Біблії написано, що ми создані по подобію Бога, і ми є боги на землі. Ми можемо все.
А хто нас стримає, стримує в цьому творенні? Хто це робить?
Е, Стримує в чому?
Ну, от залякує, правильно, не дає розвиватись. Хто це?
Сама людина.
Що це?
Бо вона,
Ні, ну так, ну це сама це вже як наслідок, а от оці всякі новини, організовують війни, хто це? Потім лякають постійно людей.
е, каже, тайне общество.
А так, так це ці масони?
Не тільки масони.
Ну, от е, війни вони влаштовують, це от вони?
Е, в деякій мірі вони.
Ну да, це ми зараз так коротко по цим таким глобальним питанням. В деякій мірі вони. Так я мала на увазі, оце вони управляють світом. Оце я хотіла спитати.
М, Каже, я би не сказав би, що вони.
Це хто зараз відповідає?
Велес.
А хто?
М, Людина сама може управляти собою. Каже, вони частково тільки можуть.
А як людину направить, щоб вона... Що їй потрібно для того, щоб вона почала сама творити своє життя?
Сидіти в медитаціях, молитися. Не в церкві, каже, не в церкві.
Угу.
Молитися. Поток такий мені білий світлий йде зверху. Ну, по типу, да, угу.
Угу. Це саме тоді так. Угу. Угу.
Проснутися, каже.
А що значить проснутися, на думку Велеса?
Підсвідомість, каже, включати.
О, як цікаво. Підсвідомість включати. Я думала, все-таки більше, що проснутися, це значить розуміти, що ми в якомусь страшному світі знаходимося.
Він дуже гарний, він каже. Дуже гарний.
Але ж багато нам нав'язують саме того, що тут все погано.
Ні, воно все прекрасне, він каже. Все прекрасне. Каже, це, дивіться, каже, що, що це м, іде від розвитку людини, від підсвідомості, на якому рівні. В однеї може бути погано, в другої може бути гарно, але в цілому вона гарна.